Всім привіт, хто на нашому каналі.
Привіт, привіт.
Альберт майструє.
Да.
Розкажи, що?
Шкаф.
Шкафчик. Сірочка. Привіт усім. Що ми там будемо зберігати в тому шкафчику?
Гроші.
Угу. Ти зараз що робиш?
Античний шкаф. Середньовіковий.
Середньовічний?
Так.
<laughs> Скільки ж йому років?
Шкаф середньовіччя.
<clears throat> Це дерево опалене.
Не рассказывай секретов.
Угу. Сосна, так?
Не знаю, наверное.
Сосна. Ми купляли сосну. Так, Барбосик, ти хочеш подивитися? Ходи сюди, ходи, Барбос. Іди лягай. Іди лягай на коврик. Іди. Лягай, лягай. Барбосові подобається. Так, Барбоска? Тобі подобається? Ось тут буде. Планочки закладаєш зверху, покажи, як ти то робиш.
Ну вот, заклал планочку. Видишь?
Угу. Прикріпай.
Вот такая вот планочка. Вот сюда она будет прикручиваться. Вот так. О.
Багато пилюки тут.
Ну, немножко есть.
Ось так. Яка сьогодні робота?
А?
Яка сьогодні робота? Тобі подобається така робота?
Ну, безумно.
<laughs> Творча робота. Це також творча робота.
Угу.
Кораблик, гіпс і мушлі, ракушки морські. Ось так на стіні нам, нам тут підходить. Сувеніри. Сіра, ти також як сувенір. Сірочка, Сірія, Сірія, ти розказуй щось нам. Ах та Сірія, ах ти Сірія. Хвостата принцеса. Ох, красуня. Так, вони люблять висоту. Тут вони сидять у нас де інколи, так, Сірічка?
Ага.
<laughs> Сірія, Сірія. Красива наша киця. Сірочка. Так, що ти там будеш? Не видно, підсвічуєш собі.
Угу.
Зараз будеш прикріплювати?
Угу.
У мене нема пам'яті багато, я не можу довго знімати відео.
Повидаляти.
Угу.
Сидіти так.
Угу. Ось так. На завісики. Завісик. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Так?
Угу.
Всім пока-пока. До нових зустрічей.